Вітаю, мої любі друзі, на каналі своєму. Сьогоднішнє відео я, напевно, назову <laughs> «Що не так з тюльпанами». Я не знаю, поділіться ви, що у вас, бо в мене, не знаю, як це назвати, тюльпани якісь дуже і дуже мілкі. Навіть ті, що в мене постійно росли, оті звичайні червоні, вони дуже-дуже маленькі. Ось ці мої вогники також зовсім маленькі. Ну, взагалі, я не знаю, що їм там не вистачає. Можливо, тому що так весна рано прийшла, і вони не вс-, не вспіли як визріти чи вирости. Ну, не знаю, в чому справа, але вони дуже і дуже мілкі. Мої улюблені Катінка теж. Вони такі були великі, крупні, просто, ну, мої улюбленіші. Але в цьому році вони чомусь геть-геть маленькі. Так, вони квітнуть, але сам квітконос, ця брунічка, яка розквітла, вона дуже маленька. Ну, взагалі. Далі. Єдиний, хто нормально розцвів, це цей тюльпан, то <laughs> на який я жалілася, бо він червоного кольору. Але це зараз мій найулюбленіший, бо він найкращий. Подивіться ось на цей тюльпан. Я замовляла яскраво розові, великі тюльпани. Що це виросло? Знаєте, таке, така уява, начебто це якісь, я не знаю, маленькі недорозвинені цибулинки я посадила. Ось тут починає тюльпан також. Гляньте на цю цибулинку. Теж дуже-дуже маленька. В чому справа, не розумію. Бачу, що по іншим тюльпанам, які я саджала, можливо, заглибоко посадила, начебто саджала, як зазвичай. Не може бути, щоб я так глибоко саджала, бо я б, може, і так і подумала, але ж я бачу і по тим тюльпанам, які я взагалі не трогала того року осінню. І ось тут ця клумба в мене, м, вона найостанніша У мене розквітала в цьому році так швидко. І гляньте на оце нещастя. Ну це взагалі ось мій пальчик. Подивіться, що це, що це таке взагалі. Ці я не трогала, я їх залишала, але вони дуже маленькі. Що не так, не знаю. А взагалі, взагалі-то на дачі просто справжня краса. Маленький помічник допомагає поливати, бо страшна спека. Води з поливочної немає, бо зламався мотор. От. Ось тюльпанчики розквітають, квітне, квітне вже вишенька. У мене найулюбленіша пора, просто, чесно кажу, я обожнюю цей вид, коли так от тюльпани червоні, біла вишня. Справжня краса. Тому всім гарного настрою, гарної роботи і гарного-гарного дня. Пішли ми працювати. Що сьогодні в мене по плану? Я сьогодні е, хочу почистити ось цю клумбу, бо в мене тут е, посаджена примула, і тут щось виросло, я не знаю, чи це так меліса розсипалася. Ну, коротше, половину хочу прибрати, бо мені так е, не подобається. <laughs> От, потрібно тут почистити. Потім піду чоловіку допомагати. Всі трудяться. Так, так, там. <laughs> Малий лякається, літають якісь не комарі, не стрикози, не знаю, якісь мошки. <laughs> От, і всі трудяться, коротше. Чоловік розбирає там скло, дитина поливає. І зараз я буду приступати до праці. Хочу он біля чоловіка там сьогодні поприбирати. Обов'язково клумбу потрібно пролити добре, бо така справа мені не подобається. У мене нічого не може виростити. Насіння, яке я тут посадила, я вже так замульчувала, воно взагалі тут нічого не росте. Наша картопелька. До речі, вчора я тут все, все ж таки протравила. А, хтось мені е, а, порадив накрити картоном або чимось, щоб воно перепріло.
О, на жаль, в мене немає стільки картону, я б, може, так і зробила б. Дякую за пораду. І хтось, ну, найлегший спосіб — це обробити гербіцидом якимось, щоб все пересохло. Я спробую, але ще не знаю, це висохне тільки надземна частина, а корінці залишаться, чи вони теж загинуть. Подивимось. І мені тут обов'язково потрібно, у мене тут ростуть ем, ці півники, і потрібно їх висвободити від цього бур'яну. Краса. До речі, ой, щось залетіло. Ось це наш туалет розібраний. Чоловік все гарненько розібрав. І зараз далі дорозбирає кучу. Я хочу попрацювати сьогодні на цій ділянці. Ось тут бур'ян. Викопати все, переполоти. Гляньте, яка сидить. <laughs> Розбігалися. І гербіцидом я <laughs> полила і у сусіда, бо там і хміль бачу вже, і що там тільки не росте, коротше. І наш персик, який потрошку заквітає. Цікаво, в цьому році будуть якісь ягідки чи ні. Ну, а ми наш, нашу башню пізанську розбираємо потихеньку, щоб була тут справжня краса. Ну, а то хоч частина, то вже таке. <laughs> Мелочі ось. Мішки зі сміттям. Так, добренько. Піду за інструментами та буду працювати. Так, я вже тут підчистила, залишила один кущик м'яти і один кущик меліси. До речі, меліса так швидко розрослася, покидала своє коріння. Я думала, м'ята більш агресивна, а не меліса, хоча виявилось наоборот. <laughs> Навпаки. У мене тут ще он зростає піон деревоподібний, деревовидний, і три там кущики в мене примули. Це якраз ідеальне місце для них, бо вони спеку не дуже люблять. І зараз далі всією сім'єю ми переходимо за сарай працювати. Там жарко, але потрібно робити.
Ну що, мої любі, зараз покажу вам результат триденної роботи чоловіка. Ну і, звісно, мене. Зараз оп. Та-дам! Ну як вам? Зараз ця маленька кучка підпалиться, бо дитина просить: мама, давай розпалимо костер. Ну, я говорю, ну давай, трішки назбирала там дров сухих. Чоловік поскладав ці плити, це свекор вивезе. Наступного разу ми перекопаємо, бо, чесно кажучи, вже голова димить, <laughs> вся червона. Коротше, капець. Сьогодні буду з корвалолом всю ніч обніматися. Весь, весь бур'ян тут я викопала, я не просто прополола, я все тут перекопала. Ми закидали туди до кучі, там був туалет, така невеличка яма була, там не було нічого такого <laughs> поганого, все сухо, чисто. Закидала туди бур'яном, все тут вигребла. Цю бочку, можливо, залишу. У мене така ідея є тут огірки вирощувати. Все тут прокопано. Мішки ми перенесли. І я тут також, чоловік ще плиточку доложив сюди. Я перекопала повністю все ось там, повибирала всі дошки, якісь там лежали, ця черепиця лежала тут. Все-все-все ось тут перекопали. Боже, як зараз гарненько. <laughs> Це просто супер. <laughs> Привіт. Це виходить, що в мене з'явилась нова діляночка для роботи. Тут я планую, чесно кажучи, саджати, можливо, огірки хочу або в пакетах, або в мішках їх посадити на відкритий ґрунт, бо там, чесно кажучи, ґрунт не дуже такий гарний, там що там тільки не було. Там взагалі, мені здається, якась фабрика ниток і якихось ниточок були, бо там якісь гудзики, якісь там... Коротше, що тут тільки не було, це просто капець. І гвозді, і метал, і каміння. Коротше, я дуже-дуже задоволена сьогоднішньою роботою. Це тільки сьогодні, це вже третій день. Але, але, але.
Зараз буде вогонь перемоги. <laughs> У нас тут горіти невеличкий. Дитина попросила. Огірочки там будуть у мене рости. Ну, коротше, супер буде. Гарно, зараз дуже гарно, чистенько, красивенько. Травичка така зелененька. Хотіла я тут перекопати, але ні, мені тут подобається під цією вишенькою. До речі, вона дуже класна. Буде сьогодні, ой, сьогодні взагалі рясно квітнути. Зараз вам покажу. Квіточки. А та минулого року родила, а цього року буде ця. Ну, коротше, приймаю вітання. Нарешті, нарешті, нарешті в нас тут чистота і красота. Чоловік взагалі молодець, супер. Ох, аж не віриться. Дякувати Богу, хай ще дав сили на все це. Супер. Мамин помічник. Так. У всіх з'явилось друге дихання, вирішила ще тут прокопати трішки. А я щойно <laughs> свій, правда, викопала, бачите, два кущика. А сусідка щойно вгостила чесничок молодий, можна на зелень зрізати. От. Невдобно було відмовляти, тому посадила, але гарно виглядає. <laughs> А ось тому зараз трішки зріжу. Захотілося такого, знаєте, весняного салатику. Варені яйця, цибулька, добавлю, додам цього чесничку, огірочок. М-м, смакота буде. <laughs> Боже, як гарно, як гарно, коли нічого немає, ніякого срачу. Ну, тут у нас зона, його нема куди діти, тому воно тут поки що буде. Але трішки також згодом поприбираємо, бо займаємося ділянкою, а ремонт стоїть. Ну, доводиться чимось жертвувати. Це собака противна така. От, не вистачає дощику, ще й поливочної води немає, щось там ремонтують, ремонтують, нічого не пишуть, коли, що та як буде. Ну, сподіваюсь, начебто малюється дощик в неділю. Ну, це таке, знаєте, може поляпати та й все. Ой, як гарно чесночок виглядає. <laughs> Супер вообще. Ой, клас.
В сім'ї відкрилось друге дихання та ще трошки спололи таку невеличку діляночку. Синочок допомагав, такий побіжав дома, каже, позову тата, хай подивиться, як я тут прокопав. Ну він дійсно, боже, ви подивіться на цю красу. Вишні взагалі розпустилися, тюльпани. У мене немає слів. Наскільки радісно стає на душі від цієї картинки. Ну краса ж, боже мой. <laughs> Супер.